Всім доброго вечора. Ми з України. 6 липня 2023 рік. Купальська ніч. З давен-давен в народі відмічали саме зараз день, свято Івана Купайла. Ви чуєте, як гримить. І навіть ті, хто не хоче скупнутися, я думаю, що Іван Купайло прийшов не просто так, а з великим дощем. Він он звідти, бачите, йде, кажуть, тільки що телефонували з Таращі, кажуть, що там навіть з градом йде дощ. Ну, граду нам не треба, але ж хочеться, щоб ця гроза прийшла тихо, швидко. Ну, гроза тихо не буває, але намочила земельку, тому що квіточкам потрібно. Вечоріє. Сонечко спадки лягає. Ви бачите, ця сторона зовсім-зовсім гарно, зовсім тихо, зовсім без всяких, звичайний купальський вечір. Дуже багато відзняла сьогодні відео і завтра відзніму. Завтра ще християни <clears throat> будуть святкувати Різдво Іоанна Предтечі, або його ж називають Івана Хрестителя. Теж, думаю, буде йти служба в церкві, можна буде, хто хоче, помолитися, відстояти службу. Дасть Бог, все буде добре. Ми з вами обов'язково, я тако зараз обійду. <clears throat> Не хочеться, щоб був град, але там небо біліє, значить, можливо, там вже й пройшов дощик. Тоді квіточки пооживають і не треба буде поливати. Наша хатинка, наша люба, красива хатинка, яка навіває спокій, навіває такі, знаєте, <coughs> трошки нам потрібно дах полагодити, трошки в нас вже криша в нас. Якщо дощ піде, я вже переживаю, хоч би воно не промочило. Хлопці мають зробити. Подивіться на цю хатинку. Це, знаєте, вона нагадує мені із цими лелеками, як цукерочка. Така чудова, красива хатинка з цими мальвами. І без цих оце травички, без цієї, без рослини, вони б зовсім не таке все було. Ви подивіться. Оці волошки, це пижмо. Гримить уже сюди чути. Волошки в нас різного кольору. Гримить звідти, суне прямо на нас. Бачите? Дуже-дуже Це пижмо. Короче, самий ефективний спосіб проти всіх паразитів. Чудовий такий аромат. Ще раз отак пройдемося, глянемо ще на дощ. Діти, трошки спала жара, і люди вже набагато себе краще відпочивають. Набагато. Ви бачите, що хмара вже до нас просто підходить, вже чути, як гримить. О, подивіться, яка картина. Картина просто. Знаєте, колись такі картини художники малювали. І зараз малюють, мабуть. Довго я не буду ходити, тому що, чесно скажу, от бачите, аж підвисає. Так красиво наш храм, дуже гарно на фоні цього. <clears throat> Ми просто ще раз так обійдемо. Чуємо, що гримить. Гримить. Гримить, ще раз подивіться, який дощ іде. Якщо дасть Бог буде все нормально, я відзніму вам. <coughs> Дітки граються. Все, відпочивають. Дощу треба, земля потребує дощу. І щоб там не казали, подивіться на ті такі хмари. Тут зовсім по-іншому. Атмосферно, так гарно. Фонтанчик. Люди шукають прохолоду. Ви подивіться звідти, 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 як вона суне, подивіться. О, як вона йде. Так, все, я думаю, що піде зараз дощ, щоб ми просто не нервували лишній раз. Ще раз нагадую вам, що ви можете приспокійно собі дивитись наше відео.
Тамара молодець, зроби якісь фотографії, щоб люди бачили, дивилися в цей інтернет.
Моє сон, правда, я дуже вдячна.
Правильно, Молодець. От я уважаю таких.
Моє сонечко, дякую. Побачите, от молодці. І за добре слово дякую. Липа відцвіла, швидко так, пришвидко. Ми з вами повертаємося. Повертаємося додому. Не хочеться. А вона прям нас ця гроза доганяє, доганяє.
А жара спала відразу, ви знаєте, відразу. Привіт, Коль! Люди, дехто сидить, чекає. Вже люди зневірилися, що може бути дощ. Його так довго ми чекаємо. Всім гарного вечора і з наступаючим святом Івана Купайла, а також не забудьте прочитати молитву Іоанну Хрестителю або Іоанну Предтечу. Це зовсім два різних свята. Лише в цьому році вони ще співпадають. В наступному році за новим календарем церковним ми будемо святкувати ці два свята. Свято Івана Купайла та свято Різдва Іоанна Предтечі зовсім в різні дні. Всього доброго, будьте здорові і слава Україні!